Рік 3023. Минуло 1000 років від початку 21 століття. Наша блідо-блакитна цяточка Земля стала свідком епохи безпрецедентних змін. Уявіть собі світ, де неможливе стало можливим. Людство розсунуло межі науки і технологій за межі найсміливіших мрій. Приєднуйтесь до нас у подорожі крізь час, щоб дослідити світ 3023 року. Світ 3023 року – це гобелен, витканий з ниток уяви та інновацій. Це світ, де технології змінили саму тканину буття. Від величних мегаполісів, що пронизують хмари, до взаємопов'язаної глобальної мережі, що об'єднує нас, майбутнє – це царство безмежних можливостей. Стоячи на порозі цього нового тисячоліття, давайте спрямуємо свій погляд уперед і дослідимо дива, які нас чекають. Майбутнє кличе, сповнене як обіцянок, так і небезпек, і наш обов'язок – підійти до нього з мудрістю та сміливістю. Разом вирушимо у цю захопливу пригоду в серце 24 століття. Рік 3023 – свідчення невпинному ходу технологічного прогресу. Досягнення в галузі штучного інтелекту відкрили еру небаченої автоматизації. Складні завдання від хірургії до дослідження космосу тепер виконуються машинами з неперевершеною точністю та ефективністю. Нанотехнології зробили революцію в медицині, дозволяючи цілеспрямовано доставляти ліки і навіть відновлювати клітини. Хвороби, які колись мучили людство, були викоренені, а тривалість життя людини значно зросла. Межа між біологією та технологіями розмилася, а кібернетичні вдосконалення стали звичайним явищем. Квантові обчислення відкрили нові горизонти в наукових відкриттях. Таємниці Всесвіту, від походження життя до природи свідомості, поступово розкриваються. З кожним днем наше розуміння космосу поглиблюється, розширюючи межі людських знань. У цю технологічно розвинену еру людське спілкування вийшло за межі мови та відстані. Розширені нейронні інтерфейси дозволяють нам спілкуватися телепатично, миттєво обмінюючись думками та емоціями. Світ став глобальним селом, пов'язаним безшовною мережею свідомості. Віртуальна реальність стала невідмінною від фізичного світу. Тепер ми можемо занурюватися в гіперреалістичні симуляції, переживаючи все, що завгодно – від історичних подій до фантастичних пригод. Межа між віртуальним і реальним розмилася, створюючи багатий і багатогранний людський досвід. Однак серед цих технологічних чудес людство стикається з новими викликами. Розвиток штучного інтелекту порушив глибокі етичні питання про природу свідомості та майбутнє праці. Оскільки машини стають все більш складними, ми повинні боротися з наслідками наших власних творінь.
Взаємозв'язок між технологіями та довкіллям зазнав глибоких трансформацій. Руйнівні наслідки зміни клімату, що колись були загрозливою небезпекою, були пом'якшені завдяки поєднанню інновацій та глобальної співпраці. Відновлювані джерела енергії живлять наші міста, а передові геоінженерні методи допомагають регулювати клімат планети. Вертикальні ферми, величні споруди, що використовують гідропоніку та штучне сонячне світло, забезпечують стале джерело їжі для нашого зростаючого населення. Пустелі перетворилися на пишні оази, а океани знову кишать життям. Технології стали силою для відновлення довкілля, загоюючи рани, завдані минулими поколіннями. Однак крихкий баланс між прогресом та збереженням природи залишається постійним викликом. Розширюючи межі технологічних інновацій, ми повинні пам'ятати про наш вплив на природний світ. Майбутнє залежить від нашої здатності використовувати силу технологій, одночасно оберігаючи планету для майбутніх поколінь. Розділ 5. Навігація майбутнім. Транспорт у 2023 році. Транспорт у 2023 році – це диво швидкості та ефективності. Минули часи заторів та довгих поїздок на роботу. Високошвидкісні потяги Hyperloop перевозять пасажирів через континенти з надзвуковою швидкістю, а автономні літаючі апарати ширяють у небі, зменшуючи затори на землі. Космічні подорожі стали звичайним явищем, а комерційні рейси до орбітальних станцій і навіть на місяць стали рутиною. Мрія про створення постійної людської присутності на Марсі на шляху до здійснення. Межі людського дослідження розширилися за межі Землі, коли ми вирушаємо далі в космос. Розвиток термоядерної енергії, того самого джерела енергії, що живить зірки, зробив революцію в космічних подорожах, дозволяючи нам досягати далеких зоряних систем протягом людського життя. Пошук позаземного життя триває, підживлюваний нашою ненаситною цікавістю та технологічними досягненнями, які наближають нас до відповіді на одвічне питання: чи самотні ми у Всесвіті? Розділ 6. Енергія завтрашнього дня. Джерела енергії майбутнього. Енергетичний ландшафт 3023 року визначається його стійкістю та багатством. Викопне паливо давно відійшло в історію, замінено чистими та практично безмежними джерелами енергії. Термоядерна енергія, що використовує силу атома, забезпечує майже нескінчений запас енергії, а вдосконалені сонячні панелі вловлюють сонячну енергію з небаченою ефективністю. Хвильові та припливні електростанції використовують невпинну енергію океанів, а геотермальні станції використовують внутрішнє тепло Землі.
Енергетична незалежність стала реальністю для всіх країн, звільняючи людство від кайданів дефіциту ресурсів. Світ більше не страждає від енергетичної бідності, а прагнення до знань та інновацій більше не обмежується обмеженнями у виробництві енергії. Перехід до сталого енергетичного майбутнього не обійшовся без труднощів. Розробка нової енергетичної інфраструктури вимагала значних інвестицій та міжнародної співпраці. Однак довгострокові переваги чистого та рясного енергопостачання значно переважають початкові витрати, прокладаючи шлях до світлішого та справедливішого майбутнього для всіх. Розділ 7. Моральні наслідки передових технологій. Швидкий розвиток технологій у 3023 році породив новий набір етичних дилем. Штучний інтелект, хоча і є благом для людства в багатьох відношеннях, також викликав занепокоєння щодо витіснення робочих місць та потенціалу зловживання. Межа між людиною та машиною стає все більш розмитою, що ставить під сумнів наше розуміння свідомості та чутливості. Генна інженерія, хоча й пропонує потенціал для викорінення хвороб та покращення людських здібностей, викликала гарячі дискусії щодо етики дизайнерських дітей та потенціалу генетичної дискримінації. Влада маніпулювати самими будівельними блоками життя пов'язана з величезною відповідальністю, і суспільство повинно боротися з моральними наслідками таких досягнень. Оскільки технології продовжують розвиватися з експоненціальною швидкістю, вкрай важливо, щоб ми брали участь у вдумливих та обізнаних дискусіях щодо їх етичних наслідків. Майбутнє людства залежить від нашої здатності використовувати силу технологій, дотримуючись наших цінностей та гарантуючи, що вони служать покращенню всього людства. Розділ 8. Виклики та можливості у трансформованому світі. Світ 3023 року, хоча і є свідченням людської винахідливості, не позбавлений своїх викликів. Цифровий розрив, хоч і звузився, все ще існує, загрожуючи посилити існуючу нерівність. Доступ до освіти, охорони здоров'я та економічних можливостей розподілений нерівномірно, що підкреслює необхідність подальших зусиль для подолання розриву між багатими та бідними. Зростання автоматизації, хоча й підвищує ефективність, також призвело до занепокоєння щодо витіснення робочих місць та необхідності перепідготовки робочої сили. Уряди та установи повинні адаптуватися до мінливої природи праці, надаючи людям можливості процвітати в технологічно керованій економіці. Незважаючи на ці виклики, майбутнє має величезні перспективи. Досягнення в галузі технологій мають потенціал для вирішення деяких найгостріших світових проблем – від зміни клімату до бідності. Ключ полягає у використанні сили інновацій для спільного блага, гарантуючи, що переваги прогресу розподіляються між усіма.
Розділ 9. Погляд у безодню часу. Заключні думки. На завершення нашої подорожі крізь рік 3023 одне зрозуміло: майбутнє не визначене. Це полотно, на якому ми своїми виборами та діями малюємо долю людства. Досягнення, які ми спостерігали, від штучного інтелекту до космічних подорожей, це лише погляд на безмежні можливості, що лежать попереду. Майбутнього не потрібно боятися, це скоріше можливість створити світ, де технології розширюють можливості та підносять людство. Це майбутнє, де знання не знають меж, де інновації не знають обмежень і де людський дух продовжує тягнутися до зірок. Давайте зустрінемо майбутнє зі сміливістю, мудрістю та непохитною відданістю формуванню світу, гідного наших дітей та онуків для прийдешніх поколінь. Космос чекає, і майбутнє – наше творіння.